У матчі восьмого туру Вібет Ліги ЛНЗ «Динамо» рахунок вже на третій хвилині зустрічі ефектним дальнім ударом відкрив Володимир Бражко. Цей гол став для півзахисника дебютним у складі основної команди «Динамо». Минулого сезону він виступав на правах оренди за «Зорю», у складі якої провів 29 матчів у прем'єр-лізі та забив у них 7 м'ячів. Нинішній сезон є дебютним для Бражка в основній команді «Динамо». На його рахунку вже 5 матчів за киян в УПЛ. Натомість 20-річний захисник Навін Малиш вперше взяв участь в офіційному матчі основної команди. Він вийшов на заміну на 82-й хвилині, замінивши Владислава Дубінчака. Малиш став постійно тренуватися з першою командою з початку року, грав за першу команду в товариських матчах на зборах у Туреччині, але до завершення попереднього сезону виступав за юнацьку команду. В офіційному телеграм-каналі «Динамо» завершилося голосування за найкращого гравця нашої команди за підсумками виїзного матчу восьмого туру проти черкаського ЛНЗ. В опитуванні взяли участь більше 3000 респондентів. Вболівальники визнали найкращим гравцем матчу Володимира Бражка, який відкрив рахунок вже на третій хвилині. Він набрав 34% голосів. До топ-трійки також увійшли Андрій Ярмоленко, який забив другий м'яч у ворота ЛНЗ і набрав всього на відсоток менше за Бражка, та півзахисник Назар Волошин, який став автором четвертого голу в матчі з 8% голосів. У матчі проти ЛНЗ також відбулася знакова подія для півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського. Він реалізував пенальті, і цей гол став для нього 50-м в чемпіонатах України у формі нашої команди. Буяльський став лише 10-м гравцем в історії клубу за часів незалежності, який досяг цього бомбардирського результату. Свій перший гол в УПЛ у складі «Динамо» Віталій забив ще в 2015 році у ворота «Металіста». Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив склад, який братиме участь у підготовчому зборі та кваліфікаційних матчах Євро-24 проти Північної Македонії та Мальти. Серед 25 викликаних гравців 6 представників «Динамо». Це голкіпер Георгій Бущан, захисники Олександр Караваєв та Денис Попов, півзахисники Віталій Буяльський та Андрій Ярмоленко, а також форвард Владислав Ванат. Ще один гравець «Динамо», захисник Олександр Тимчик, потрапив до резервного списку збірної.